Друзі, привіт! З вами команда DFA. Нагадую, що в нашому асортименті є чудові професійні шпателі компанії Co.Me. Co.Me. Co.Me, Made in Italy. Марка Inox, сталь, вона не чорніть. Це дуже професійний інструмент для справжніх професіоналів. В нашому асортименті представлена широка лінійка цих шпателів. Подивіться, є з дерев'яною ручкою, є з резиновою ручкою, є чорна мамба, є трапеції, є наборні шпателі різних розмірів під вашу руку. Є ексклюзивчики. Звертайтесь, звертайтесь до нас. І зараз представляємо вам маленькі 200 шпателі з дерев'яною ручкою та резиновою ручкою. Подивіться, края дуже прямі, оброблені, високоякісні, немає ніяких заусенців. Воно не буде царапати вашу штукатурку. Ручка ергономічна, дерев'яна, вона не проскальзує. Також, кому подобається, є резинова ручка в тому самому розмірі 200 шпатель. Також края всі рівні, не заусенців, нічого. Сталь марки Inox. Вона не чорніть, не чорніть на вашій поверхні. За рахунок того, що вони розміра 200 на 80, можна проходити в самих-самих труднодоступних місцях на поверхнях. Звертайтесь до нас, все є в наявності, відправляємо зразу. Також є наборні шпателі. Вони призначені не тільки для набору матеріалу, але ж і для приглянцювання матеріалу. Різних розмірів, але одинаково високоякісно. Це сталь марки Inox, компанія Co.Me. Друзі, з вами була команда DFA. Ми говорили з вами о шпателях. Звертайтесь за консультацією.